Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо м'якенькі, пухкі булочки з чудовою ніжною начинкою з кисломолочного сиру. До живих дріжджів додаємо цукор і даємо трішки постояти, допоки дріжджі не вступлять в реакцію з цукром і не будуть ось такими. Далі додаємо 2 яйця, злегка тепле молоко, перемішуємо. Тепер додаємо дрібку солі та ванільний цукор і злегка розтоплене вершкове масло. Можна додавати просіяне борошно, обов'язково частинами. В кінці додаємо столову ложку рафінованої олії, щоб зібрати всі крихти. Ось так. Робочу поверхню притрушуємо борошном, викладаємо тісто, обвалюємо його в борошні та вимішуємо хвилин 7, щоб воно було м'якеньким та еластичним, ось таким. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, теж змащуємо його олією, накриваємо і залишаємо на годинку-півтори. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо яйце та один білок, цукор, ванільний цукор та перебиваємо блендером до однорідної маси, ось такої. Змащуємо поверхню олією, викладаємо тісто, яке підійшло. Розкачуємо його в пласт товщиною 2-3 мм. Викладаємо сирну начинку та рівномірно розподіляємо її по поверхні, залишаючи краї вільними. Щільненько скручуємо рулет, защіпуємо краї, підрівнюємо та ось ниткою міцною розрізаємо на частинки, ось так, на 9 або 12 частинок. Дуже зручно і просто. Дно кожної булочки притрушуємо борошном і викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо на 30 хвилин. Духовку розігріваємо заздалегідь до 180 градусів. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. Випікаємо 25 хвилин. Ароматні, ніжні, м'якенькі, пухкі булочки готові. Гукаємо всіх до столу. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд.
Миру, добра, здоров'я, а головне, бережіть себе. Все буде смачно, все буде добре, все буде Україна. До нових зустрічей!